Ти ж увеличать знаєш як, да?
Да. Я все снимаешь.
Знімаєш?
Да.
Все. Так, друзі, всім привіт. Як завжди, радий вітати вас на своєму каналі "Господарство як моє хобі". І сьогодні вже вечір у нас. Зараз йдемо в наш фазанарій, там, де наші фазани і куропатки. І будемо що робити. Дякую моїм підписникам, моїм гостям, хто прокоментував насчет фазанів. Так, пройшло вже дня 3, і я вже почав бачити, як наші куропатки б'ють дуже сильно, б'ють наших фазанів. Я думав, буде навпаки, агресивні будуть наші фазани, але виходить, що в нас куропатки агресивніші. Я бачу, що ситуація дуже критична і можуть навіть не бути в мене ні яєць, ні там яєць не буде, ні там яєць. Тому зараз що ми робимо? Ми повертаємо наших куропаток на їхнє місце, там, де вони були. Зараз ми спробуємо їх спіймати і повернути на їхнє місце. Ідемо. Так, досенька, заходь. Тут. Заходь, заходь, заходь. Будемо пробувати піймати. Бачите, да? Вони не дають. Он, якщо ви чуєте, наші дівчата фазанів заховалися туди. Вони шиплять, а цей забігає і їх там топчить. Ну що, почнемо по одній трішки виловлювати. Я думаю, вони не. Так, це ось піймали дівчинку. Зараз я вам покажу. Бачите, і що ще хочу сказати вам. У вольєрі у неї почали сльозитися очі. Тому що тут є протяг. Для фазанів це не смертельно, а для куропаток, ну, це їхня болячка. Тому я не хочу, щоб їх втратити, то ми теж будемо пересаджувати. Бачите, вона мілка така та більш крупніша. Зараз я пересажу. Зараз піймаємо щось. Цю дівчинку. Так, дивимось. Ця така більш збитіша. Ну, це таке як самчик, бачите, дивіться ось. Ну, кажуть, що є і в самочки, ось бачите, такий горбик ось. Ну, зараз подивимось. Мені таке, як здається, що це два самці. Так, односимо. Патки були.
Так, друзі, все, ми їх повернули на місце. І тепер вони в мене поки будуть тут. Разом ніколи не садив ні куропатку, ні кеклика. Дякуючи вам, хто написав мені, що їх треба окремо, тому що можуть якусь заразу занести і можуть між собою вони не зійтися. Воно так і вийшло. Все, друзі, всім всього самого найкращого. Бажаю здоров'я і процвітання в вашому господарстві. До наступних зустрічей. Так, наші куропатки на місцях. Дивіться, що я ще зробив. Поки, о, вже повиходили наші курочки, хоч зараз трішки ми заснімемо. І вийшов у нас і другий, дивлюсь, фазанчик. Зараз прикриваю. Так, друзі, значить, дивіться, поставив я ще ось таку, вже говорив. І поставив такі два камінці. Я думаю, вони не лишні, хай вони будуть. Будуть там бордюрчик тримати. І для інтер'єру. Оце так. Так, другий самчик вже теж потихеньку почав виходити, бо тільки гуляє один, бо того вони теж пресували. Зараз він почав виходити. І все, будемо тепер надіятися, що все в нас буде тут добре.